Лівий кофе. Люди якісь сильні.
Ну. О, яка краса. Файнота. Супер.
Такий убитий, блядь.
А то точно він?
Такий, ну я що не знаю, прям він такий.
А.
Такий хуйовий виглядає, добре, що я не купив. І в мене, правда, такий не буде. Такий уїбаний, блядь.
Чекай, а він скільки коштував? То саме?
Та де?
А тисячу ще.
Що там такий, блядь?
Ти розсердився на те трохи, ні?
Та він вічно би його дойобує.
А от твій бус геть.
Він мені дав жару. Каже, слухай. Ти буси купив? Кажу, купив, блядь. І скільки ти дав? Десь 2000, бо він такий підуставший. Кажу, сам ти підуставший. А ти що хотів, щоб я тобі, блядь, новий бус купив? Ти, блядь, не годен ровера купити нормально. Ти хочеш, щоб я тобі купив? Що? Що ти тут мокро?
Тут затін. Ти доставшика.
О, За 2000 кого підеш, висерися отам за углом, блядь.
Ти йому кажеш?
Так, який рік? 93-й, а й 93-ті роки є взагалі? Дві такі. Як ти такий, блядь, гонщик машин. Навіть нема таких, блядь. Випуску такого.
Нема?
Та що нема, це вже старе, так. Такі ти новіші такі. Ну так, він з виду, він такий, він якийсь покрашений. Так, так, газ, блядь.